Європа дуже неоднорідна, як і Одеса, мовно кажучи. Ну, зараз Одеса може більш однорідна, ніж Європа, Європа більш різнорідна, ніж Одеса. Кажемо, це розуміють Британії, якщо Британія вже то з Європи. Британцям треба пояснити, що робиться в Україні, тут даже їм нагадую, бо це резонує з їхньою історією. Те, що вони мали в сороковому році, коли Британія була єдина, яка боролася проти нацистської, нацистської, нацистського режиму, яка оволоділа, по суті, всією Європою. І Британія, знаєте, Британія сороковий рік, Черчилль закликається на Україну дві тисячі дев'ятого року Зеленського. Тут не треба їм пояснювати. Дуже схожа ситуація в наших сусідів, поляків, чехів. Не в словаків, угорців, але чехів, поляків так. Наших всіх балтійських сусідів – Литва, Латвія, Естонія. Як не дивно, і це дуже приємно, це Німеччина. Німеччина зробила карколомний стрибок, тому що треба розуміти, німці ж, пам'ятаєте це, вони сказали, що нічого не будуть вислати, може каски вийшли такі всі інші. Треба розуміти, що яка велика зміна сталася в Німеччині. Але інша країна, інший тип країни, який дуже важливою підтримкою, це північ. Це Фін, Фін, Фінляндія, Швеція і Норвегія. Тобто вимальовується щось таке, знаєте, в Європі, як лінія північ-південь. Північ, північ е, е, Європи розуміє цю дуже важливу загрозу і вважає, що треба перебудовуватися, особливо це сильно в Британії, сильно помітно, яка вважає, що це ненадовго і готова допомагати Україні надовго. І маємо південь, який є, знаєте так, як би то сказати, красиві люди, красиві, але безнадійно, безнадійності, наївності люди. Я дуже часто буваю в Італії в зв'язку з різними своїми обов'язками і, знаєте, кажу, італійці безнадійні, просто безнадійні. І неможливо пояснити. Ну, звичайно, там є багато італійців, які розуміють, але більшості ви не, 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 не поясниш італійцям, ради чого українці так довго борються. Одна претензія, чому ви так довго воюєте? Чому десь не скінчаєте? У них не уявиться Зеленський, винен, тому що вона така довга. Не, не, не Путін, а Зеленський, бо Україна мала би давно здатися. І це мало би жити. І тут я скажу так, що в мене таке відчуття, знову ж таки, це відчуття, я не маю якихось таких певних твердої соціології, але ці європейці, які є освічені, вони проукраїнські. Ці європейці, які не є освічені, які займають, знаєте, ту нижчу верству, вони переважно популісти. Їм глибоко байдуже, що буде з цим світом. Щастя є, щастя є, і це щастя для України, що переважно в виборах зараз виграють партії, які презентують перших, а не других. Тому що бачимо вибори, які були останні в червні цього року, то влади знову в Європарламенті пройшли всі партії, які проукраїнські. Навіть праві партії, які прийшли, все одно залишаються проукраїнські. Тобто тут я вважаю, що тренд є, тренд є, тренд досить стійкий. Очевидно, можемо про цей тренд говорити наступні п'ять років до європейської виборів, що це він збережеться. Єдина велика проблема, що все це все на словах.
А від слова до діла це ж величезна відстань. Знаєте, тому що тут є ця формула, яку критикують дуже багато європейців і політиків, інтелектуалів, що Європа тримається такої самої тактики too late, too little. Запізно і замало. Знаєте, і питання, чи тому, що це брак політичної волі, чи брак тому, що Європа не готова до такого розвитку. Тому що Європа була надто заспокоєна. Знаєте, є таке правило, що якщо маєш три покоління, які не пам'ятають, що таке війна, то вони вважають, що війни зовсім бути не може. Тобто виникає враження, як би сказати, ну, загрози дуже сильно. І насправді Європа за останні роки сильно роззброїлася. Вона не має того потенціалу. Тобто єдине, що рятує Європу, це Америка і НАТО. Знаєте, і це, це питання дуже важливо про європейців проробити. Скажімо, питання, питання стоїть дуже гостро, скажімо, чи треба створити європейське військо? Правдивно, що так. Чи треба збільшити видатки на військову промисловість? Правдивно, що так. Але тут виникає ще нові питання, бо це те, що ми говоримо, скажімо, питання є, чи зараз у Європі існує достатньо кількість людей, які можуть фізично працювати на військовому, фізично руками. Тому що зараз більшість європейців пішли на комп'ютер, такі всі інші дуже важливі. І це також проблема дуже велика. Тобто, розумієте, Європа має дуже перескочити зараз багато речей зробити. Але вона мала це зробити раніше. Тому що для мене Європа – це, знаєте, постійна криза. Європа живе від кризи до кризи. От, от, від війни, від війни, від воєн до воєн і, знаєте, інших процесів. Але що є дуже добре, що відрізняє європейські кризи від російських криз, тому що європейські кризи якось завжди кінчаються якоюсь новою розв'язкою. Розв'язкою, яка підносить Європу на інший рівень. Натомість в Росії маємо це, знаєте, весь час коло, то, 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 то Микола Другий, то, то Путін, то Сталін, і, знаєте, воно ніяк, ніяк не виходить. Скільки цю Росію не пробує деморалізувати і знову нормалізувати, вона все одно вертається в гулаг і таке всі інше. А Європа щось інше. Європа має цей потенціал, тому я весь час, знаєте, кажу, раніше казав перед тим, що, що Європа сильно потребує кризи. Знаєте, shape up, що називається, прибратися, пострунчитися, знаєте, це всі інше. Я дуже надіюся, що ця війна стане такою можливістю для того, що Європа змінилася. І я вважаю, що коли війде, коли Україна буде входити в Європу, це буде інша Європа, не та, яка була перед початком війни.